Доброго всім ранку. О, сьогодні я хочу зачепити момент, е, різні моменти. Значить, тому що є така проблема, що всі кажуть, Україну там розділять, заберуть там території, Крим заберуть. <clears throat> Я вам скажу, що такого не буде. Заспокоюю всім, є така проблема, як шлейф Адольфа Гітлера. Окей. Є, значить, <clears throat> розділ Чехословакії, да? А Чехословакію в основному віддали Гітлеру, і за, ну як сказали, що ви не будете оборонятися, ви все. І це Франція з Англією, да? От. І Чемберлен, тоді був прем'єр-міністр Англії, він прилетів о, назад у Лондон після того, як підписали так називаємо Мюнхенський, значить, договір, <clears throat> по якому Чехії відходять суді, Германії відходять чеська територія Судетів. О, а на той момент Чехія була дуже така озброєна держава, тому що Чехія це була територія Австрії. О, і перед, перед Першою світовою війною. І там дуже багато було різних промислових підприємств. Це була дуже така промислова частина м- Австрії. Значить, Чехія була <clears throat> германізована, дуже багато. В багатьох місцях розмовляли на німецькій мові. І також в Прагі більшість населення розмовляло е, німецькою. Ну, так, наприклад, як Харків. Зовсім не в далекому майбутньому, так? Але проблема в тому, що це, що держава тоді була молода, бо розділ Чехії це що тридцять восьмий тридцять дев'ятий роки, так? Це таки менше, ніж двадцять років існувало. Навіть менше, ніж зараз Україна, котра існує вже більше тридцяти років, так? тридцять три роки, так, більше. О, і тоді багато людей, багато людей просто розуміли, чи, розуміли німецьку як їхню рідну. Вони розмовляли на німецькій, це було так само, як для багатьох українців. Це, <clears throat> так, це російська мова, або, так сказати, московський варіант староболгарської, так, який, який був, зробився там державною мовою після Катерини Другої, Петра Першого, і був поставлений на розмовну мову, був зроблений вже у дев'ятнадцятому столітті в основному. Ну, так довго та мова існує, так? Але діло не про мову зараз. І багато наших думають, що от Крим буде, значить, не буде ніколи. Ні Крим, ні Донецьк, ні сантиметр у території України не будуть з дев'яносто першого року по міжнародно признаним так кордонам не будуть віддані Путіну. Це просто не станеться. І я пояснюю, чому.
І пояснюю чому, тому що це шлейф Чемберлена. Чемберлен прилетів і почав махати папірцем: "Я вам приніс вічний мир. Я приніс". Не пройшло і полгода, як Висоцький сказав, да, коли співав. Не пройдет и полгода, как я возвращусь, чтобы снова уйти на полгода. От, і він трусив, значить, цим папірцем, що я вам приніс цей мир, який вічний. Ми знаємо все прекрасно, що далі було. <clears throat> Да. Через півроку і почалася велика війна. Уже між Англією і Францією. Трошки більше, ніж півроку. А, і коли була Англія, Франція була вже в, в ту війну, вже, вже була вже, вже вступила. До чого це все я говорю? До того, що такого не повториться і ніхто не дробить той самий горшок. Навіть якби Трампушка хотів зі своїми бригадними, якими прийшов до влади, йому би це... Є істеблішмент, є люди. Президент – це тільки голова, яка говорить, розумієте? Не думаю, що президент це щось там рішає. Так? Це голова, яка просто говорить. <clears throat> На трибуну виходить, кулачком по трибуні стукає по цьому п'єдесталу. Вертольот персональний його возять, це символ государства. Пам'ятайте, що не, не, не король править, а править його оточення. Так? От. Ну, коротше, <clears throat> от така ситуація. Питання йде про, про ceasefire. Ceasefire – це зупинка вогню. <clears throat> Так. Я вам ще аналогію привожу. вісімнадцятий рік, одинадцятого листопада, одинадцять годин дня, було призупинено ведення бойових дій на Західному фронті. На Західному фронті. Що це дало нам? Люди перестали вбивати себе, собі подібних. І Перша світова війна закінчилася. Але вона не закінчилась капітуляцією Німеччини. Ні, це була тільки призупинка, призупинка <coughs> вогню, який міг початися. А міг і не початися війна знову. І вона не почалася. Чому? Тому що Німецька імперія, Австрійська імперія, вони вже були в стадії дезінтеграції. Все так, як і Російська імперія вже перестали існувати. Так, щодо України ще і її суверенітету. Ви розумієте, сучасна Україна – це не тільки дев'яносто перший рік. Це сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. А, звичайно, хоча через багато, багато, багато різних причин, а в першу чергу через невміння знайти єдності в проукраїнських сил, скажімо так, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому значить, році Україна як держава не була представлена на Віденській мирній конференції, так? Чи то був дев'ятнадцятий рік, вже в дев'ятнадцятому році, так? А, а вони, вони при, на дві неділі з запізненням, бо вони формували делегацію, не знали, кого послати, Винниченка туди, чи, чи Петлюра мав своїх. Ну, як ми знаємо, це прекрасно, що як тоді все просрали, пробачте за мою ем, українську, але це ми чули не один раз. І вони вже приїхали туди в Версаль, коли там вже сиділи з УССР представники. Ну, потім їм показали на двері, сказали, що ви підіть додому, там розберіться, хто буде Україну представляти. УССР чи УНР, і от, і тоді будемо розмовляти. Ну, але менше з тим. Україна як держава почалася ще тоді в вісімнадцятому році. Ну, проголошення перше було автономії, це в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, але сама цікава дата – це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік і двадцять третього лютого. двадцять третього лютого – це не день Червоної там армії, там якогось там краснознаменного флота і ракетних військ, і ще якоїсь ерунди. <laughs> Бо коли я був так молодим, то це розказували мені. Що День Совєтської армії, воєнно-морського флота, ракетного, щось таке вона. <laughs> Але проблема в тому, що Росія тоді в той день визнала Україну незалежність української держави. Е, і в той же день, е, тоді вже, ну тоді в той період скоро, визнані були, значить, і державами, які були в Троїстого Союзу, це Німеччиною, Австрією, Італією швидко. Це ще, пам'ятаємо, було десь за півроку, грубо кажучи, до більше, ніж півроку до закінчення Першої світової війни, так? І були визнані дуже швидко, так і іншими державами були визнані європейськими. Кажуть, близько сорока держав тоді. Ну, тоді не було сто сімдесят держав, у світі тоді було набагато менше. Це ще було до розроблення, до роздроблення колоніальних імперій, так що тоді це був дуже великий, це дуже велика цифра була, це більшість світових держав, так? Паспорт У Н Р і державу У Н Р визнали. О, і я вам скажу, що це дуже важ, важне таке двадцять третього лютого подія, яка сталася, значить Російська Федерація, що визнала незалежність У Н Р. І тому утвердження УССР вже відбувалося Е, таким чином, що це наче там якісь робочі з, з якимись там крістіанами вигнали там цих всіх, значить, там гнобітелів жорстоких і утвердили свою там владу. А поміщикові цих і фабрикантів і утвердили свою владу, так? О, тому і вийшло так, тому що всі ці договори, навіть мирний договір вже з Польщею, проводив не ес ес ер, а проводила УССР, Українська Совєтська Соціалістична Республіка, так? О, ну, ті, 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 так. Значить, і вони вже повернути назад до губернії Російської Федерації не могли, бо вони представляли всьому світові як УНР, як Україна незалежна держава, але вона змінила свою назву і стала соціалістичною вже, і, і так далі. Розумієте? А потім вже після цей періоду, якогось періоду, кілька років, у двадцять другому році вже був створений, значить, ес ес ер була створена, Союз Совєтських Республік, о, соціалістичних. Але підписав Петровський. Петров, ніхто його не делегував, він там підписав про входження України в цей союз, що це не зовсім законно було. Тобто, ви розумієте, Україна не виникла як частина Російської імперії. Україна була втягнута в Совєтський Союз знов як незалежна держава. О, а це, як кажуть, дві, більше, дві великі різниці. Ви розумієте, дві великі різниці. І тому багато документів, ну, юристи знають більше державники, аніж я, підписувалися і Совєтським Союзом, і Україною, ну і Білорусі, яка була також надана, наприклад, в United Nations було дано її місце для того, що Сталіну потрібно було підписи. То всі ці договори про скорочення там ядерної зброї, про якісь там культурні ЮНЕСКО, Україна ще починаючи з післявоєнного часу також підписувала, ви розумієте? І посольства деяких країн, наприклад, італійське, мені здається, уж саме пізніше посольство, яке було забрано з Києва, по-моєму, це вже було десь в тридцять другому, чи а посольства іноземних держав можуть бути в других державах, хоч держави незалежні, ви розумієте чи ні? Тому навіть ще в Італії бачили десь до тридцять другого цього голодомору Україну як незалежною державою, як незалежною державою республіка, яка в Союзі, розумієте? Не є частиною Росії, а в Союзі з Росією. І цей союз просто називається е, ес ес ер. От. Розумієте, така юридична, вони хотіли цього чи не хотіли, вони створили такий е, казус юридичний. А зараз, значить, ви розумієте, щоб взяти цей казус і тако передати, значить, чотири, там, п'ять областей, Кримська область також, І чотири ще це в склад Росії, тому що вона почала стріляти. Це неможливо. Неможливо ніяк. Це відкриває двері Пандори. Це показує, значить, що можна також Німеччині забрати ці території, які зараз під Польщею. О, і so on, і, і, і там і в Словакії забрали, там італійці щось були, теж якесь містечко в Словакії. І, і там в Європі, там можна ті кордони рухати, і Німеччини, якось Франція забрала Ельзас, Лотарингію, і Кенігсберзьку, Калінінградську область Росфеді. А туди договір Китаю з Росфедом, який там в Сибірі, Забайкалля, то все ж Китай. І не так давно він був, якихось сто п'ятдесят років назад це був Китай. Юридично просто вони заставили Китай підписати документ. Ви розумієте, це така ящик Пандори, ти його відкриєш, його закрити дуже важко. Я не кажу про ці всі кордони в Африці, там, боже, а туди в Південній Америці. Ви розумієте, що колись була така держава, як Парагвай, то вона зараз в три рази менша. Бо в дев'ятнадцятому столітті від неї відхватили території Чилі, от, і, е, значить, Бразилія, і Аргентина. О, там така війна була між тими державами. Ви розумієте, це так ніхто не піде. Навіть якщо буде ceasefire, зупинка, ну ніхто ніколи, ну ці території будуть рахуватися українськими все рівно. О. Бачу, наскільки ефективно зараз працює джі пі ес. От, я раніше вони показували тобі після повороту, ти міг проїхати. А зараз настільки акуратно вони показують хату, майже показують там, де є. От ти приїжджаєш, от я приїжджаю зараз номер дев'яносто сім, я приїхав і сказав дев'яносто сім, тут я став. Значить, я що кажу? Я що кажу, Путін і путінососи, вони не зрозуміли, в яку халепу вони попали, знаєш. І проблема в тому, що ті, якщо вони не хотять, значить, то це не значить, що вони не можуть, розумієте? А путінососи вони не можуть, але вони хотять. Це два різниці між вільним світом і, і світом параноїків, таким є, де путінососи живуть. О, значить, дивіться, дивіться, Ілон Маск піднімає ракету туди в космос, значить, да? І вона туди вилітає за космос, космос є сто кілометрів туди, це, це рахується вже космос. Ну, майже не може, вісімдесят кілометрів хтось рахує. Ну, технічно сто кілометрів рахує, так приблизно.
Цей бустер назад ми бачили, він вилітає в космос здоровенною швидкістю, що там треба, я не знаю, скільки там, сім кілометрів за, за цей, за щоб вивести на орбіту, ну, може менше, бо той ще він включає свої силові установи, може, п'ять кілометрів в секунду. А, но швидкість нормальна, да? Не п'ять кілометрів в час, як ми йдемо, п'ять кілометрів в секунду, шість кілометрів в секунду, така швидкість того бустера, да? Земля крутиться, вітри, все, він обгорівший, весь вертається назад, і його ловлять, ви розумієте, ловлять. Е, кліщами такими ловлять. Він вертається точно в то місце, звідки він вилетів. Ви розумієте, про що це говорить? Це говорить, ви уявіть собі, сімдесят сім метрів, сімдесят два метри довжиною, там дев'ять метрів в діаметрі. Ну, це хата, ви розумієте, це хата, багатоповерхова хата, яка сідає точно в то місце, розумієте? І ви прекрасно, пунілососи – це особи від ящерок, ящер, такі ящерообразних, які, які не можуть думати, робити аналіз, а все, вони тільки на вони брешуть тільки, вони брешуть по телевізору.
American eight twenty-three thirty-six, Catherine.
І, а потім, а потім починають самі вірити в ту брехню, яку вони самі придумали для того, щоб своїх же, так казати, сограждан, лапшу на вуха їм вішати про могущество і так. Я не про то. Так от, значить, розумієте, ці всі бункерні бомби зараз, що пробивають туди кілька десятків метрів в глибину через любі покриття, стальні, там, бетонні. О, ви розумієте, якщо москалі там оця розказують, розказують, що, ви розумієте, що вони зовсім не налякані, ніхто не наляканий оцим всім їхніми, у них там ядерна доктрина, ядерна зброя, вони не вспіють пухнути. Якщо вони тільки її застосують, вони тако не вспіють, навіть подумають застосовувати, почнуть приготовлення, вони навіть не встигнуть пукнути, розумієте? Коли навіть, навіть, а ті, які про це говорили, тако зранку встануть, включать телевізор, а там вже не буде, там другі будуть по телевізору їм розказувати. Ви розумієте? Все це пройде настільки швидко, що більшість населення Росії навіть не побачить. Розумієте? Всі ці пускові установки їхні будуть задушені на місці, командні бункери будуть знищені, весь флот буде потоплений і всі ці будуть розогнані. Розумієте, навіть електрика буде в цей самий час. От. Тому що технологічно Московія – це імперія ящерів. І там немає кого боятися, там їх треба тільки зневажати.
Тепер один момент я скажу про Шарія. Я, значить, чув це прізвище. Чув. Ну, він такий, як ви знаєте, я не дуже цих русскоговорящих блогерів люблю слухати. Ну, правда, правда, на мене є один єврей, бухарський сам. О, і він прибігає до мене, висилає мені лист хороший, так сказав хорошо про євреїв, каже, так хорошо про дружбу євреїв, так хороший такий хлопець, українець, каже, Шарій. Я тако прочитав, подивився, ж давно було, це ж перед цією війною було, це було десь років п'ять назад. Я тако подивився, я перший раз тако це прізвище почув, Шарій. О, це який член парламенту був України. А це мені Ютуб щось вибирав, вибирав і вискочило мені цей Шарій. Я думаю, ну, такий кругленький, такий в нього лічко, таке щочки такі в нього є. Таке. Він досить хорошо говорить. Він досить в нього гарно язик підвішений. Але що воно несе? Я послухав, я тако прокрутив, там, там, там слухати нема, що це помої. Ви розумієте, помої, інформаційні помої, маніпуляція. Він розказав, що і спекуляція там, коли це Охматдит був розбомбили, що і прирівняли Бучу. А в Бучі, хто не знає, це росіяни постріляли, чи це українські нацики стріляли русскоговорящих людей там склад. Розумієте, що це таке? Це паскуда. Розумієте? Це і такі речі він зараз теж в такому плані, що смотрите, как Россия наступает. Режим Зеленского теряет все, теряет э, город за городом, село за селом. Ви розумієте? Я не, він родився ніби в Україні. Він каже, що він, Бакінський мені казав, що він українець. От, розумієте, так бреше, так бреше. І що мене саме більше поразило, я бачу, що переглядів під цим ютуберськими цими відео, ну щось я не знаю, мільйон, під мільйон, півмільйона. Розумієте? Ну, я, звичайно, написав. Я написав, що це, я скаргу написав, що це дезінформаційна помойка, мизлід, як би сказати, дезорієнтує людей, бреше. Я таки написав там туди, я поставив. І я прошу всіх українців, які, які знаю, вболівають, також, якщо ви вискочив вам Ютуб цього Шарія, тому що це, по-моєму, людина без честі, без совісті, там такий один язик, і він, по-моєму, кормиться з тарілочки кремльовської і бреше, бреше, бреше. І тільки в нього такий талант він має, розумієте? Це страшне діло.
Тому це дуже важливо вибити пропаганду в путінососу на рахунок України, що це була їхня територія, типа, а потім вони все подарили.
Московська пропаганда прошивалася в голови українців на протязі Е, довгих століть. Довгих століть, ну, не довгих століть, це я не правий, но дев'ятнадцяте століття це точно, саме мощно вона прошивала. <clears throat> Потім це Російською імперією тільки. вісімнадцяте століття прошивалося також. Ну, в основному це прошивало через єдиний православний народ, через Московський патріархат, через Московську церкву, яка чогось називалась, називалася, ця церква, що зараз там, це друга церква. <clears throat> Бо та церква називалась Православна Церква Росії. Пе Це Ер вона називалася, так? А зараз називається Руська православна церква. Влавлюєте різницю? Бо ця церква, яка зараз там є, вона створена Сталіним в сорок третьому році. В неї назва друга. Це друга церква. О, ну, але так як атеїстичний комуністичний режим був, то це було трошки по-другому. Ну, але ідеї ті самі були. Там ідеї були общий народ, значить, троїнственний народ, слав'янський народ. Ну, спорні питання, але не про це. Я не про це. Є основні кліше цієї пропаганди, які не міняються століттями. І головна задача – це то, що Московія або Росія, вона без міфології, яка прив'язала її до Києва, вона просто існувати не може, розумієте? Тому що сенсу, сенсу в цієї держави ніякого немає, коли вона не Херсонес там, де нас хрестили, от, Херсонес – это наш Иерусалим, все равно древний русский го-. Ви розумієте, чи ні? Такої ахінеї на історичної теми мало де від кого де можна почути. Нонсенс. Нонсенс абсолютно. Но останніх сімдесят років, коли комуністичні, це, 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 це ще було гірше. Це ще гірше. Це все прививалося, насаджувалося дуже такими жорстокими методами. Не, не, що це, я не знаю, таке похоже було при Пол Поті в, в Камбоджі теж. Оце Камбоджа і Совєтський Союз теж трудові лагеря, там вони вибили всіх, хто навіть в очках був. А, культурно інтелі... Але у нас це ще було плюс знищення і розтоптання національної гідності, знищення українців як нації, знищення е, культури, яка Україна, ми себе людей і, і, і культури взагалі всьої, ви розумієте, знищення історії. П-, п-, я вже сто разів казав, походіть по музеях, будете мати шанс колись буде, походіть по музеях Москви, Санкт-Петербурга, я ходив. Там кожен експонат, кожен експонат, який старший двісті років, триста років, він все воно вивезено з України. Це було по большое ограбление, большой шухер.
Окей? А скільки ще не в музеях є це все, що зв'язано. Ну, і навіть не про це, ви розумієте, детальна, тотальна русифікація промивання мозгів йшло і після дев'яносто першого року. Після дев'яносто, і я це якесь чудо, це miracle, розумієте? Хто розбудив, справді почав щось національне робити, це е, пан Ющенко. Пан Ющенко. О, і, а за це його з'їли. Його зробили таку кампанію проти нього через московський телевізор, його бідного московіти отравили. Ви знаєте, що я вам скажу, що після то людина переживе такий шок, як отруєння або поранення на фронті. На фронті поранення, він такий герой був, і медалі отримав, значить, все вперед рвався, значить, все, е, виконував всі накази, нічого не отримав поранення. І валявся в госпіталях півроку, знаєш. І після того все, після того, і медаль йому дали за героїзм, а після того все, після того попав на фронт, і перший же обстріл кидає своє е, гвинтівку і біжить назад, його ловлять і розстрілюють, як дезертир. Ви розумієте, це називається, це називається, психолог, психологи знають, як це називається, фобія називається, так? Ну, але Ющенко, у нього так само сталося. Ющенко після отруєння, як він очу зовсім другий Ющенко. Ви розумієте, людину просто залякали. Залякали людину, зашугали, він не зміг зробити те, що він планував. Наші цього не зрозуміли. Наші люди, вони бачать тільки обвертку від конфетки. Розумієте? Оце біда українців, що, що, що між наших умних мало. А, між нами умних мало, як Висоцький писав, колись, колись говорив. Наводити буду Владимира Висоцького, тому що, тому що, тому що я, я знаю, я знаю, що він там ка ге бе, агент Стукар, я це все знаю, я це все читав. Але є то фігура була, яка яку слухали і в Україні, і в Владивостокі, і в Ригі, і в Тбілісі, і в Баку. Ви розумієте? Він розбудив покоління. Він навчив покоління думати по-іншому. Добре, ви розумієте, але нам, як українцям, треба це пам'ятати, що Україна – це не тільки Україна. Україна – це, я вам скажу більше, Україна – це і Російська імперія, як частина. Україна – це як частина Австрійської і Угорської імперії. Це також Україна. І то також наша історія. Але, ви знаєте, у нас була У Н Р і була У С С Р. Ви розумієте? І е, то наше також.
То наше також минуло. І ми повинні знайти там, що краще. Що краще, що справді було державницьким, що справді зміцнювало нашу культуру, що справді пробуджувало людей, розумієте? Навіть тих, коли всіх інших заховували, карали. Добре, ви зрозуміли мою думку. Дякую дуже. Всім гарного дня.